Сьогодні для нас, Павлиської церкви, свято Пурім. На цьому місці Господь збирав своїх дітей вже тридцять вісім років. Багато благословінь та випробувань, радостей та тривог пережито за цей час. Від самого початку Дух Святий направляє, пастир добрий веде свій народ. Церква Божа – це зібрання душ живих, а це означає, що вона жива та діюча. І це дійсно так. Бог виявляє свою любов через своїх дітей, церкву. Всі ми дуже різні, але нас об'єднав Христос і дав нам велике доручення йти та проповідувати, навчати Слову Божому, являти світлом для світу цього. Багато служителів, покликані Богом на служіння, народилися, виросли та починали своє служіння в Павлиській церкві. Звістка про Христа в дитячі сердечка лунає вже дванадцять років через дитячі євангелізаційні табори. Велика праця молитовників, проповідників, левитів, дитячих служителів і всіх тружеників церкви не забуто перед Богом. І навіть в темні часи для нашої країни церква випромінює Божу любов. Діти Божі невпинно моляться та вірять в перемогу. Наші брати захищають Україну. З Божого благословіння та підтримкою небайдужих братів та сестер допомагаємо нашим захисникам та захисницям. Від самого початку повномасштабного вторгнення до сьогодення підтримуємо людей, які постраждали від війни, житлом, продуктами, речами, молитовною підтримкою. Церква приймає участь в волонтерських служіннях літнім людям, діткам-сиротам, сім'ям, які опинилися в складних життєвих умовах. Дякуємо Богу за ще один рік, за життя, за спасіння, за сили, за дитячий дзвінкий сміх, за Духа Святого, який торкається сердець. Дім Божий наповнюється живими душами, які бажають працювати на ниві Божій. За спів, за молитви, за кожне його дитя. Ми віримо все найкраще попереду, і ми сміливістю говоримо, до цього місця допоміг нам Бог.